Аллилуйя Міністріс інтернешнл представляє пророчий момент з Альфом Лукао, другий другого 2 лютого, 1987 року. Сібан Класібанда. Якщо ти тут, підійди. якщо ти тут, Соя це ти? Скільки у тебе дітей? Двоє. Ти їх любиш дуже, дуже. Я теж їх люблю. Теж їх люблю. Зачекай. Бог сказав, що я повинен помолитися за тебе про диво. Ти молишся, просячи Бога зробити щось для тебе. Так, чоловіче Боже. Ти сказала, що ти мати і маєш двох дітей. Так, це правда. І що ти народилася 2 лютого. Ти згадала, що. Я намагаюся читати в дусі. Я тягну час. Я людина, яка напилася вона. І чиї очі відкрилися. Ти знаєш Валентайнс? Це моя донька. Твоя донька? Так, це моя so перша дитина. Санеле. Це моя it's друга дитина. Ти знаєш, Санела? Так. Так, чоловіче Боже. Валентайнс благословенна, і Ісанеле благословенна. Щоб довести тобі, що я їх знаю, я не просто почув про них. Я скажу, що Валентайнс народилася 22 вересня 2004 року. Так, так, це моя перша донька. А санели народилася 12 грудня 2008 року. Але ми говоримо не про них, а про їхнього батька. Ми говоримо про батька. Його немає з нами. Його заарештували. Його заарештували. Мої діти не знають свого батька. Що ти сказала? Розкажи мені про їхнього батька. Я не почув. Його заарештували, чоловіче Боже. Арештували? Так. Добре. По-перше, ти розповідала свою історію? Ні. Ми не знаємо тебе, чоловіче Боже. Ти відмовляєшся від мене? Ні. Сказала, я не знаю тебе, чоловіче божий. Ти мене не знаєш? Ні. Добре. Дозволь мені представитися. Мене звати Альф Лукао. Я людина, яка напилася вина і чиї очі відкрилися. 2009. У 2009 році 2009. твого чоловіка заарештували. Naughty, так, у 2009 він погодився погано, був неслухняним хлопцем. Так. Бо я бачу, як в 2009 році шестеро чоловіків готують зброю. Дехто курить, а інші щось приймають, кажучи, що вони планують пограбування. Вони хочуть напасти на грошовий конвой. І знаєте що? Конвой, на який вони хочуть напасти, охороняється G4S. Так, чоловіче божий. Колись він був менеджером в G4S, У нього там були зв'язки. Я бачу їх, як шестеро з них здійснюють напад у Преторії. І відбувається перестрілка. Двоє з них вбиті, а четверо потрапляють у в'язницю, включаючи твого чоловіка. Так, чоловіче Боже, У мене є його фото. Принеси його, якщо у тебе є фото чоловіка. Це твій чоловік? Так, чоловіче Боже. Наскільки його засудили? На 25 25 Ось її чоловік. Ти чекаєш на нього з 2009 року. Так, нам потрібно більше таких жінок, як ти. Твій чоловік у в'язниці. я бачу як ти ходила від адвоката до адвоката і щось намагалася зробити. Сьогодні я теж мала там бути, чоловічий боже, але не знаю, що сталося, бо замість цього я взяла таксі до церкви. Його засудили на 25 років в'язниці. Ти, ти спробувала все. Я бачу адвокатів. Ти спробувала все, але це не допомогло. Не допомогло. Ні. Як ти дізналася про нас? Я дитя церкви, I церкви I і хотіла бути тут. Я побачила вас у Фейсбуці і прийшла. Це вже третій раз. Я побачила вас у фейсбуці і прийшла. <плес> Була тут вже тричі, <плес> так, чоловіче Боже. Але ти ходила до церкви раніше? Так, але не сюди, В так, В куди? В СІДЖІ. В добре. Дякувати Богу, що ти дитя Боже, і розумієш пророчий вимір. Ти сказала, що спробувала все, але це не допомогло. Ні, не допомогло. Ти віриш у чудеса? Так, я вірю. Вони сказали 25 років. Так. Я показую вам фото. І коли я це роблю. Якщо можете, підведіться і простягніть руки, тому що ми будемо діяти, коли я покажу це фото. Церква Божа має бути церквою. Ми не уряд. Ми церква. Ми діємо за іншими законами. Нас визначає щось інше. Чи знаєте ви, чому ці брехуни та слабкі маніпулятори, відомі як відьми, сьогодні лідирують? Тому що церква їм це дозволила? Дозволила тим, хто називає себе сатаністами, безсильним людям? Але суспільство все ж визнає їх важливими. Знаєте чому? Бо ми, як церква, це дозволили. Але я вам говорю: через вас, Аймай, Усі відьми збанкрутують. Один раз сказав Бог. І двічі я це почув, що сила належить Богу. Це людина, яка здійснює збройні пограбування, неслухняний не хлопець. простягніть руки, поки я буду молитися. Пророче помазання перебуває на нас, і ми будемо діяти пророчим чином. Я шкодую, що не можу помолитися за більше людей і пророкувати. Ми повинні організувати тиждень, присвячений лише пророцтвам. Я хочу помолитися про щось, що може зробити лише Бог. Біблія говорить, що наш Господь тримає серце царя у своїй руці, а це означає тих, кому належить рішення. І так як потік води, він ведеться серце куди забажає. Бог може дати згоду або відмову, може змінити відмову на згоду і навпаки. Будь ласка, підведіться. сьогодні я закликаю всіх вас бути свідками. Цей чоловік був засуджений на 25 років, починаючи з 2009 року. Він батько двох дітей і в нього є дружина. Сьогодні, молячись, я оголошую пророкую він вийде на свободу до четверга, я приймаю це. Я приймаю це. Нехай хтось прийме це. Нехай хтось прийме це. Я не чую вас, а Чекайте на четвер, згідно з цим Словом. Нехай хтось прославить Ісуса. Якщо я є Божим чоловіком, вирок був змінений. Він вийде цього четверга. Я хочу, щоб ти прийшла і сказала свідоцтво. Добре, чоловіче боже. якщо він не зможе прийти сам, я хочу, щоб це зняли на відео. тому, що я кажу вам, це станеться саме так, як я сказав. Інакше бути не може. Нехай хтось віддасть Ісусу найвищу славу. О Чоловіче Божий. Я не чую вас, а я маю. Я не знаю, чи пам'ятає батько нашу доньку. Це щось таке велике, що я відчуваю, ніби мені потрібна ціла година, але я скорочу це. Минулого тижня її чоловіка знайшли. Я хочу освіжити пам'ять деяким з вас дехто, можливо, приєднується вперше. Чоловіче Боже, ти пророкував над її життям через Святого Духа. Поки її чоловік відбував 25-річний термін у в'язниці, на той момент він уже відсидів 14 років, і не було жодного шансу, що він вийде на волю. Але пророк сказав слово було проголошено пророцтво. Пророцтво вийшло з вуст Божого слуги. послухайте мене. щодо наступного четверга. Скільки з вас це пам'ятає? Дайте їй мікрофон. По перше, чи сталося це так, як пророкував пророк? В понеділок. Мій чоловік подзвонив мені і сказав, що його викликають до суду, але він не знає чому. У вівторок і середу він був у суді, а в четвер вранці о шостій годині його відпустили. Я не чую вас, а вам потрібно прославити Ісуса на цій землі. Є пророк. Слава Ісусу, Коли його забрали в четвер, у нас не було зв'язку. Я зателефонувала його другові, і запитала, чи він у в'язниці. Він відповів, що ні, він знаходиться в Інделі. Я намагалася зустрітися з ним у п'ятницю, але не змогла. Те саме було у суботу. Вчора, приблизно о четвертій годині, він позвонив і сказав, що знаходиться у поліцейському відділку приторії. Я поїхала туди приблизно о восьмій вечора, і я побачила його очі. Я зробила йому фото. Послухайте. Генерал. Я мусив попросити тебе перевірити це. Вам потрібно знати одне. Mm. Мені нічого не потрібно перевіряти, бо я вірю, у нас тут є лікар. І коли ми молимося за людей, ми перевіряємо їх. Ми не зобов'язані це робити. Ми не зобов'язані. Але ми намагаємося бути дуже обережними, щоб допомагати іншим. Ми робимо це не для себе. Не для себе. Я почув. Що сталося у вівторок? я сказав генерале, кол, перевірте. Подзвони. І цього ранку генерал надіслав сюди. У нас тут є поліцейський і детектив з округу Гаутенг. мій дорогий син. Я попросив його, перевір, чи цей чоловік знаходиться там. Будь ласка, зрозумійте, коли я це говорю, я не роблю цього для себе. Я говорю, щоб закрити роти іншим. І тепер для тих, з вас, хто вірить, що Бог може щось зробити, я скажу: вірте ще більше. Коли я це проголосив, чоловік все ще перебував у в'язниці. У понеділок його викликали до суду. Так, чоловіче Боже, і так все почалося. Послухайте, якщо ви приймете слово, яке я звільняю над вами, і запечатаєте його, то воно здійсниться. Я не є частиною суддівського складу, але я вірю. Божу милість завдання церкви не боротися з тим, що встановлено як система в наших країнах, але існує закон, який перевершує інші закони. Послухайте, закон гравітації працює так, що все, що піднялося вгору, падає щоб щось могло піднятися і не впасти, ми повинні застосувати закон, який протилежний закону гравітації. І так, літаки використовують закон підйомної сили, який допомагає їм літати і приземлятися, спосіб, як це відбувається. Я молився і пророче оголошував. Коли я це кажу, хочу, щоб ті з вас, хто не любить Бога. Ті, хто його ненавидять і ненавидять помазання пророчі, ті, хто вважають, що все було зманіпульовано, самі спробували зробити щось подібне. Саме з цієї причини я просив, щоб зателефонували на відділок і до виправних служб, щоб отримати інформацію, саме з цього питання. Я сиджу в Раді Бога. І мене звати Альф Лукао. Я хочу побачити твого чоловіка тут. Спочатку зробимо масаж, дозволимо поїсти. Не говори про проблеми. Ви повинні знати, як зробити так, щоб ваш чоловік почувався добре. Знати, як бути дружиною, а не ножем. Жінка повинна бути ніжною. Тверді, закам'янілі жінки лякають. Коли чоловік повертається додому, він хоче покласти голову на подушку. А не на камінь, як в історії про Якова. А потім скажіть мій духовний батько, і покажіть йому відео і проведіть його. Нехай Бог благословить вас. Насолоджуйтесь своєю родиною. Нехай хтось прославить Ісуса. Якщо ви отримали благословення від цього відео, поділіться ним у своїх соціальних мережах за допомогою кнопки поділитися, ставте лайк і діліться нашими відео з друзями та родиною. Приєднуйтесь до нас на каналі IMI TV або під час прямої трансляції.